Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Зараз у нас активно розпочався сезон жнив у селищі. Ми займалися заготівлею тюків на зиму для нашої дуні, для нашої телички. Також я вже встигла обійти всі свої квіти. Просто гляньте, яка краса в мене нарешті розквітнув гібіскус у білому кольорі. Я вже й сама забула, в якому кольорі я замовляла і саджала його, і ось така краса вийшла. Незважаючи на те, що цей кущ трішки постраждав, але все одно зміг дати такі гарні квіти. В нас цей тиждень був дуже насиченим. Нарешті ми придбали тюки, нехай не у тій кількості, на яку розраховували, тому що ми замовляли 70 штук, а нам прийшло 55, але ми і тим задоволені, якщо чесно. В кінці відео розповім всю історію і пригоду, яка з нами сталася. Адже, щоб доставити ці тюки до нас додому, необхідно було добре потрудитися.
Ну і тут ще три тюки, які розпалися. Коли Сашко їх витягав, ще необхідно все загорнути. Ось така ситуація в нас склалася з тими тюками.
Ну а ось ці кадри встиг зняти Сашко безпосередньо, коли був на машині і збирав тюки на полі. Ось така краса його оточувала дуже гарно. Він казав, що біля поля був хвойний ліс. Чоловік був надзвичайно втомлений, приїхав пізно, але це того вартувало.
Так, у нас розпаковка, тому що ми їздили в АТБ. До речі, ось ці хлібці рисові ми взяли. Вони були по акції, Остапові дуже сподобалися. Далі я взяла 4 упаковки макарону з твердих сортів, тому що я вже втомилася їсти цю неякісну лапшу, яка злипається постійно. Тому взяли з твердих сортів, ну, але вони також не дуже дорогі в порівнянні з іншими. Ось такі. І взяли ракушки. Також масло було по акції білоцерківське. Тут 82% жиру. Сметану ось таку я беру постійно. Далі я взяла ось це на піцу, паста томатна. Ось цей соус більше до борщу. Далі в мене йде маргарин, це на випічку я взяла. Також дві упаковки гречки, також кефір від ферми, ряженку ось таку полюбляємо ми. Дуже багато сирків з різними смаками, це Остапу на перекуси, тому що вони йому подобаються. Ковбаса це на піцу, це на суп, такий йде готовий гороховий. Далі сушений часник, ванільний цукор на випічку. Це Сашкові, можливо, в мене не буде деколи сил часу приготувати їжу, то мівіна, 4 помідори, 2 лимона мені до чаю, грейпфрут. Також я захотіла грейпфрута. Якісь фрукти, хоча б їсти банани. Також взяли молоко. Це на крем, я хочу зробити торт. Далі цукерки я взяла з горішками. Ось такі фіолетові, зараз покажу в АТБ якісь з чорносливом. Ми спробуємо і волоським горіхом. Я думаю, що вони дуже смачні. Milky Way трохи і зефір. І ось така розпаковка продуктів. Також вже собі на касі надибала ось таку бритву. Тут 4 штуки від Gillette. М'ясо взяла, кисломолочний сир і ще м'ясо. Друзі, мені тут прийшла невелика посилка від бабусі.
Я просила її передати постільну білизну, тому що мені подобається якість її і те, що вона на замочку дуже зручна, тому вона передала ось таких два комплекти однакових в рожевому кольорі, ось так виглядає. Також я просила купити якусь сковорідку, тому що мені не вистачає на чому готувати. Вона купила таку гарну, класну в чорному кольорі. Я думаю, що тут і тушкувати можна, прикольно вийде, тому що вона така глибока. Мені якраз такої і не вистачало великої ємності. І усілякі дрібниці, щось типу прищепок, все, що вона мала, те вона мені поклала, якісь колготки. Коротше, так, це бабуся мені надіслала на пробу, щоб я спробувала і сказала, чи мені подобається такий пральний порошок чи ні. Трішки солодощів. Сири я вже поклала в холодильник, нічого такого особливого. Ну і ще деякий посуд надіслала. Це, я так розумію, для подачі. Тут все, що хочеш, можна ставити, і горішки. Далі ось таке блюдо гарне для подачі в білому кольорі. Ось також. Колись це було популярно, але мені дуже подобається. В нас це, звичайно, дорого буде коштувати. Гарно виглядає. Також ось такі ємності салатниці. Я навіть не знаю, що тут можна подавати по-правильному. Ось така тарілочка. Дуже гарне, все треба скласти акуратно. Ось така тарілка. До речі, сковорідка мені дуже сподобалась, я вже замовила собі таку саму, тільки у меншому розмірі. Все смажиться на ній швидко і не потрібно олії, вона така досить об'ємна, велика і дуже зручна. Поки Сашко займався домашніми справами, заготівлею сіна, я готувала їжу, і так як я собі задумала і спланувала наперед, то вирішила приготувати торт. Я особисто хотіла зробити Наполеон, проте дала вибір між медівником, Наполеоном та Спартаком. Звичайно, що Сашко обрав третій варіант, тому що дуже йому подобаються різні шоколадні тортики. Рецепт тортика Спартак, до речі, є на моєму каналі. Це Спартак на водяній бані, поки він готувався і я розтоплювала всі необхідні інгредієнти, то я ще встигла зробити заварний крем. Я люблю, коли крему багато, тому я Додала десь приблизно 2 літри молока. Була надзвичайна спека, я нічого не хотіла робити, відчувала себе максимально втомлена, але розуміла, що і Сашкові на роботу, і нам заздалегідь знову ж таки треба готувати їжу, і все відбувається по колу. Після того, як маса трішки охолонула, я додала 2 яйця та борошно і почала замішувати тісто, робити коржі. Вирішила скористатися круглим деком, тому, відповідно, вже розкатувала тісто такої круглої форми.
Ось такий Спартак в мене вийшов. Я робила коржі великі, круглий, великий, файний торт. Витратила багато заварного крему і половину тіста я поставила в морозильну камеру, тому що крему в мене не вистачило. Я вирішила не робити глазур, по бокам нічим його не прикрашати, тому що це ще додатково час. Буде їсти наша тільки сім'я і все. Тому я зверху просто посипала какао і прикрасила малинкою. Ось така малинка. Я думаю, що теж непогано. Головне, щоб він зараз пропитався, і тоді можна буде його смакувати, ласувати цим красунчиком. Але перед тим мені ще необхідно прибрати всю цю красу. Я вже приготувала плов, спекла піцу і зробила ось такий файний плясок. Буду зараз відпочивати. І ось така піца в мене вийшла. Це я вже робила із залишку своїх сил. Цю піцу, чесно вам кажу, в мене вже не було часу ні натирати, ну не те, що часу, сил не було ні натирати, ні нарізати. Я просто чисто зробила і забула. Так, хочу трішки розповісти, що саме відбулося в нас за ці дні. Ми домовилися з чоловіком, знайшли його все-таки з сусіднього селища, що він нам потюкує сіно. І нам необхідно було знайти людину, яка це все довезе <laughs> додому. Тому що, ну, зрозуміло, що на тому мотоблоці ти все не довезеш, тому що спека, це тюк, їх багато. Дзвонить до нас той чоловік і каже, що все готово, можете забирати. Але зараз така ситуація, що Всі, в кого є великі ось ці машини, вони <laughs> були на жнивах. І ми дзвонимо до знайомого, він каже, що можу звільнитися тільки в 8 годин вечора, тому що мені ще необхідно після ось цих жнив, після цього зерна поїхати зібрати яблука, тому що зараз також люди здають яблука, сезон яблук. То нам що необхідно було зробити? Нам необхідно було чекати цю людину. Сидіти просто і <laughs> не рухатися, не перейматися. Навіть якщо б ця людина не приїхала, чоловік, який тюкував нам, казав: я на своєму тракторі заберу додому ці тюки, і ви потім вже, коли зможете, їх заберете. Ми почали дуже емоційно реагувати, і вже дійшло до того, що Сашко зібрався сам на мотоблоці нашому їхати з сусідським причепом, тому що наш дуже маленький, їхати в сусіднє селище в спеку по ті тюки. Плюс до того в нас ще поламалася машина, тому що зламалися гальма, ще необхідно лагодити їх. Тобто машина у нас зараз не робоча. Тому ось такі ось справи. Вчора в нас був день випробувань і якийсь страшний негатив. Ми за все переймалися. Поїхав Сашко своїм мотоблоком, поламав причіп, ну там трішки там треба заварити, тому що коли він на нього сідав, він розрахований був на кілограмів 60, його так заварили це сидіння. А Сашко важить більше, ніж 60 кілограм, тому той причіп не витримав і він вже його доправляв додому. Тому ось такі ось пироги, він був втомлений, злий, звичайно, вже йому нічого не треба було, ніякі телиці, ніякі тюки. Я кажу, ну, навіщо так емоційно реагувати, якщо раніше чоловіки це все робили, і ти від них і слова не чув. Ну, я говорю особисто не за всіх чоловіків, говорю, наприклад, за свого дідуся. Він виконував всю роботу, і ніколи бабуся не чула від нього якогось поганого слова на рахунок того, що йому там важко, чи йому не хочеться. Я просто його налаштувала, що ти маєш зробити сьогодні цю роботу. Ти маєш забрати ці тюки і маєш особисто тільки ти вирішити це питання, тому що це стосується чоловічої сили. Все, що за межами нашого будинку, все залежить від тебе. Все господарство, все подвір'я. Як ти будеш тут керувати, так воно і буде виглядати. Ну і, коротше, з <laughs> милістю Божою, 8 годин він поїхав з чоловіком з сусідської вулиці. І вони завезли ті тюки, не 70, так як ми замовляли, а 55, але і на тому дякуємо, він ще їх там до ночі, до 10:30 складав, накривав. Я йому допомагала, ходила, ну, не фізично, звичайно, а світила ліхтариком, коротше, щоб він це все зробив. І <laughs> ми вже були максимально втомлені всі, тому що я також провела цілий день на кухні, що треба приготувати їсти. Потім після приготування прибирала ту кухню. Я вже була також настільки втомлена, але я <laughs> ні слова не казала, і ми вже пішли так собі <laughs> спати з горем пополам, тому що реально в нашому житті дуже багато буває проблем, але у нас ще такого не було, щоб <laughs> стільки проблем були всі нараз. Тому що От реально, якщо є якась проблема, то за нею вирішення. Потім якась настає біла полоса в житті, потім знов чорна, ну і так безкінечно, тому що не буває такого життя без різних проблем і без хвилювань, яку я винесла звідси. <laughs> Мораль. Мораль така, що необхідно завжди реагувати на все беземоційно і покладатися на Господа, не покладатися тільки на свої сили, тому що від нас, в принципі, нічого не залежить. Що ми зрозуміли, що надалі, якщо Господь благословить, необхідно робити все самим, займатися заготівлею сіна, тому що в нас тут збоку лан, у нас є мотоблок, у нас є причіп, скільки зможе, стільки він буде привозити кожного разу. І так ціле літо витрачати на це. Краще самим все заготовити і ні на кого не покладатися, тому що зараз це велика проблема знайти людину, знайти машину, ніхто не хоче їхати, ніхто не хоче брати на себе відповідальність, тому що зараз такі часи, <laughs> я думаю, всі розуміють, чоловіків мало залишилося, але всі чоловіки, з якими ми так чи інакше співпрацювали, от по цим дровам, чи по цим тюкам, чи по ще якимось питанням, це все старші чоловіки. Ну і отак, я ж кажу, треба все робити самим, тому що і все має залежати від того, як Господь благословить, звичайно, просити благословіння, і робити помаленьку, потихеньку самому. Тому що якщо, я казала йому, якщо ти будеш сидіти, нічого не робити, дивитися в одну точку, то в тебе ніколи нічого не вийде. Ніхто тобі нічого не дасть, ніхто тобі нічого не зробить. Тому що необхідно думати за все самому. І от Сашко рознервувався, сказав, навіщо нам ця телиця, навіщо нам ці проблеми. Я ж кажу йому, що ми вже пройшли от певний шлях. Я не хочу все кидати, не досягнувши мети, не досягнувши того, щоб не перетворити всю телицю в корову повноцінно, щоб вона нам давала <laughs> молочну продукцію. Коли ти отримаєш свою нагороду у вигляді молочної продукції, тоді ти будеш говорити зовсім по-іншому. Тому що так само він говорив і за кіз, навіщо нам ці кози, коли ми взяли теличку, вони нам дуже пригодилися, тому що ми годували її цим козячим молоком, і завдяки цьому молоку вона в нас вижила, вона до нас звикла, вона в нас прижилася. Головне – це позитивний настрій, хоча не завжди так виходить реагувати позитивно. Але я кажу, я за останні ось ці дні, я настільки втомилася від різних побутових, домашніх справ, мені просто хочеться відпочити, тому що за весь цей час реально, за всі ці 3 роки нашого подружнього життя, я день в день роблю одне і те саме. Ти готуєш їжу, ти прибираєш, ну, ти дивишся за дитиною, хоча Остап мені не завдає вже ніяких труднощів. Немає в мене із ним труднощів, слава Богу, все гаразд, тому що він вже дорослий хлопчик.
Тому виходить, що труднощі тільки в таких побутових справах. Мені так хочеться просто на цілий день відпочити від всіх, від чоловіка, від дитини і просто сидіти, <laughs> не знаю, на якомусь безлюдному острові, щоб до мене ніхто не ліз і не чіпав мене. Хочеться просто якийсь бар'єр навколо себе збудувати. Я взагалі говорила навіть Сашкові, що я не хочу спілкуватися ні з ким, крім своєї бабусі, брата, крім тебе, крім Остапа. Взагалі не хочу, щоб до мене ніхто ходив, щоб я до когось ходила. <laughs> Мені взагалі не цікаві інші люди. Мені вже настільки набридло, і я вдячна Богу за те, що я живу в селі. Я не хочу нікуди взагалі виїжджати, якби не ось ці закупи, тому що, ну, я знаю, що мені треба купити, де мені треба купити, в мене свої списки <laughs> в голові, що мені треба приготувати, якби не ось ці закупи, і нам не потрібно було їхати там кудись, щоб це все купувати, я би змогла спокійно послати Сашка, щоб він це все придбав, але, як показує практика, чоловіки, вони не розбираються абсолютно ні в чому. Ну, можливо, є винятки, але Сашко точно не входить в цей виняток, тому що ти його пошлеш за одним, він тобі принесе зовсім інше. Якби не ось ці закупи, я би взагалі нікуди не виходила. Тому що бажання кудись вийти, воно в мене виникає там <laughs> раз в тиждень або в 2 тижні. І то максимум, куди ми виходимо, це на майданчик з Остапом. І все. Тому я вже настільки втомлена від цього всього, від цих проблем, але далі ще буде більше. Тому що <laughs> чим більше дітей, тим більше відповідальності. І, звичайно, що це все важко, і це все необхідно буде пережити. Але те, що ми вчора пережили, це максимально вибило нас всіх з колії. І взагалі цей тиждень був дуже насичений на різні проблеми в нас особливо, що я навіть не мала часу записувати відео, тому що в той момент, коли я завжди сідаю монтувати відео, це десь орієнтовно 4-5 година, намагаюся викладати десь в 6-7, то я просто-напросто лягала з Остапом спати, тому що фізично я не витримувала все це. Я була настільки втомлена, що мені хотілося просто відпочити <laughs> і лягти на обідній сон. У мене ще сил недостатньо, ще не пройшло в мене все це. Також є токсикоз, тому необхідно трішки відпочивати зараз.
Так, я не знаю, чи я показувала, але я тут з столу все звільнила зайве, всі квіти, які були. У мене тут тепер тільки один вазон на підвіконні, всі решту я перенесла до нас в спальню. Оці квіти також поставила сюди. І поки піч не функціонує, весь декор стоїть тут. Мені так набагато простіше. Ну і я звільнила стіл.
Ось такий не дуже довгий, але я думаю, що цікавий вийшов влог про наші сільські будні, про наше просте життя у селі. Я хочу побажати вам Божого благословення, всього найкращого, миру нам усім. Молимося за наших захисників та захисниць і сподіваємося, що скоро в нашій країні настане мир.